Ялинку у нас зазвичай починають наряджати десь за кілька днів до початку Нового року, і стоїть вона до, до так званого старого Нового року. Ну, два тижні і більше. Але так було не завжди. Наприклад, в дев'ятнадцятому столітті, коли ця традиція лише, лише започатковувалась в багатих родинах, то ялинка стояла не більше дня. Вона використовувалась просто, ну, саме дерево в якості такої споруди для створення сюрпризу для дітей. Її наряджали іграшками, там, цукерками, різними фруктами, і це робилося в таємниці від дітей. Потім двері відкривались, дітей запускали, вони миттєво обносили всю цю ялинку, тобто стояла вона не більше одного дня.